Валентин Турчин. Я тепер знаю таємницю. Зустрічі з нею я боялася аж до запаморочення в голові. Більше, ніж зустрічі із шефом під час співбесіди на роботу. Як то зустрітися, що сказати, за що подякувати, тут не допоможуть ні статті в гуглі, ні форуми та коментарі, а власного досвіду немає. Що ж, буде так, як буде. Все колись буває вперше. Дорога не близька, можливо, коливаючись на сидінні старої напіврозваленої маршрутки, за декілька годин я складу якийсь план, щоб показати себе якнайкраще. Коханий обіймає, огортає мою руку своєю зашкарублою від щоденної роботи долонею. Йому легко усміхатися, йому сьогодні найпростіше з усіх. Що ближче до зупинки, то сильніше починає розгойдуватися моє серце. Виривається з грудей назовні, починають тремтіти руки, долоні стають вологими. І не лише долоні, навіть шкіра голови вкрилася крапельками поту. Уже, мов молитву, промовляє свої перші слова, які маю сказати під час зустрічі. Далі все ніби в тривожному сні. Автовокзал, десятки людей, серед яких вишукуєш її. І ті думки, прищеплені ще з дитинства. Ти повинна бути ввічливою, завжди усміхатися, щиро вести розмову, зі всіма погоджуватися. Та сьогодні вже не хочеться ні зустрічі, ні тієї щирості. Чому ж усе так складно в цьому житті? Вона тендітна, усміхнена і доволі говірка. Чому я уявляла її з пучком волосся на голові, повновидою із широким носом та гострим поглядом? Чому я думала, що наша зустріч розпочнеться з розглядин із захоплень чи розчарувань? «Мамо, це моя наречена», – промовляє мій коханий. А я відчуваю тремтіння вже не лише в руках, а й в усьому тілі. Її лагідні руки огортають мій стан. Виявляється, це не так і страшно знайомитися зі своєю майбутньою свекрухою.
Та чомусь навіть язик не повертається так її назвати. Ця симпатична пані стане моєю другою мамою. Вдома я, однак, почуваюся ніяково, не знаю, чи допомагати з обідом та посудом, чи навпаки не заважати. Але вони вдвох із батьком починають лагодити тарілки до столу, так, ніби в кожного своє завдання, ніби кожен відповідає за своє. За декілька хвилин їхній родинний стіл майорить усіма барвами. За вечерею я починаю оговтуватися, всі усміхаються, обговорюють буденні справи. Мене ніхто не розглядає, не засуджує, не розпитує ніяких подробиць. А потім вони вдвох починають прибирати зі столу, так ніби кожен знає, яку тарілку взяти і куди поставити, так ніби роблять це завжди вдвох у чотири руки, ніби домовились про це вже давно. Моя допомога не потрібна. Я можу видихнути. Мені пропонують відпочити, хоча я готувалася працювати, щоб показати себе як вправну господиню. Виявляється, це зовсім не обов'язково. За деякий час помічаю, що вони обоє лагодять на подвір'ї машину старого москвича, місце якому вже давно на сміттєзвалищі. Але він їздить і чесно служить їм. Так, вони вдвох тримають ключі, вдвох дивляться на двигун. Мені це дивно, навіть дуже, але це так гармонійно. Чую їхні перегукування. Уже вечоріє, а вони й не мають наміру закінчувати і йти додому. Вже стемніло. У наше вікно світить ліхтар із гаража. Завтра ми маємо їхати до міста. Я визираю у вікно, вони й досі щось лагодять у машині. Це вже зранку я дізнаюсь, що вони обоє лягли спати під ранок, коли машина була готова везти нас на автовокзал. Вони не були сонними, сумними чи змореними. Вони були щасливими, що москвич знову на ногах. У них тепло, затишно, спокійно. Здається, вони і досі шалено закохані, а їм уже сімдесят. У них немає причин для суперечок. Навіть не знаю, чи запитання, чи відповідь.
Чи вони мають якісь свої домовленості ще з молоду, хто зна. Та якось після нашої невеличкої суперечки з коханим я кинула. Нічого, помиримося. Усі сперечаються, потім миряться. Таке життя. Мій коханий відповів: я не знаю, чи таким має бути життя. Мої батьки ніколи не сперечалися. А потім додав: якщо і сперечалися, то я цього ніколи не чув. Я довго не могла оговтатися після цього знайомства. Здавалося, що побувала в такому собі ідеальному світі там, де кохання і взаєморозуміння керують емоціями та словами. Я більше не дивуюся, чому в них найсмачніша городина, а також консервація і усі страви. Чому в них так чисто та затишно на подвір'ї та в хаті. Не дивуюся, чому вони завжди вдвох вітають нас зі святами і чому вони ніколи не набридають своїми порадами. Не дивуюся, чому до них хочеться повертатися знову і знову. Вони разом уже півстоліття. І цим усе сказано. Та я тепер знаю всі їхні таємниці, чи майже всі. Я тепер знаю, як бути щасливими удвох, рік у рік, день у день. Я тепер знаю, за що кохаю їхнього сина. Я тепер знаю, як треба кохати.